Ну що, друзі, ви просили, ми зробили кольоровий рідкокристалічний пристрій цифрової індикації. В даний момент він у нас є на дві осі та на три осі. Під замовлення можете замовити таку штуку на 4 осі. Можливо, також пізніше трохи буде він у нас у наявності. По переміщеннях лінійних тут, я думаю, все і так з вами зрозуміло. Під'єднали лінійку, сигнал у нас TTL, інтерфейс у нас RS-232. Я думаю, ви і самі це чудово бачите. Основною відмінністю цього пристрою від звичайних, які показують просто цифрові переміщення, є те, що він має можливість візуалізації. Наприклад, якщо ми з вами встановлюємо відстань, наприклад, декількох отворів по лінії, то ми можемо з вами бачити візуально, він нам буде показувати, куди нам треба переміщати позицію нашого інструменту. У мене зараз підключена лише одна вісь, але якби у нас було підключено два, то ми б бачили, куди нам треба запозиціонувати наш інструмент. От бачимо, наступна точка, нам треба поставити в позицію з такими та координатами. Також, я думаю, ви вже побачили, що цей пристрій у нас має рідну мову, він переведений на рідну мову особисто мною, і я сподіваюся, що ви за це нам трохи накидаєте вподобайок. Від себе також хочу додати, що він мені дуже подобається, і, мабуть, я собі його поставлю на свій токарник 250-й. Якщо у вас залишаються питання або пропозиції, дзвоніть, пишіть, і ми вам, я думаю, ви і так знаєте, що ми вам з радістю завжди допоможемо. На цьому все. Перелік функцій буде в описі до даного товару. І також в інтернеті дуже багато відео є з подібними системами цифрової індикації. Тому до зустрічі, пишіть або дзвоніть.